Виконуємо номер п'ятсот сорок один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перша автівка провела в дорозі шість годин, а друга три години. Перша подолала на двісті вісімдесят п'ять кілометрів більше, ніж друга. Яку відстань подолала кожна автівка, якщо вони рухалися з однаковими швидкостями? Запишемо коротку умову задачі у вигляді таблиці. Значить, у нас є дві автівки. Перша автівка і друга автівка. Відстань буде в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину і час у годинах. Тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. Перша автівка провела в дорозі шість годин, друга – три години. Перша подолала на двісті вісімдесят п'ять кілометрів більше, ніж друга. Знак питання на двісті вісімдесят п'ять кілометрів більше, ніж друга. Яку відстань подолала кожна автівка, якщо вони рухалися з однаковими швидкостями? Швидкість напишемо однаково. Знайдемо, наскільки більше в дорозі провела перша автівка, ніж друга. Для цього від шести годин віднімемо три години і дорівнює три години. Пояснюємо. На стільки більше провела в дорозі перша автівка. За мову задачі нам відомо, що подолала перша автівка на двісті вісімдесят п'ять кілометрів більше, ніж друга. І ми знайшли, що вона провела в дорозі на три години більше. Знайдемо швидкість кожної автівки. Для цього двісті вісімдесят п'ять поділимо на три. двісті вісімдесят п'ять кілометрів поділити на три години буде дев'яносто п'ять кілометрів за годину.
Швидкість кожної, вона однакова за умову, тому кожної автівки. Тепер ми знаємо швидкість кожної автівки, можемо знайти, скільки кілометрів подолала кожна з них. Знайдемо, скільки кілометрів подолала перша. Швидкість дев'яносто п'ять кілометрів за годину, в дорозі була шість годин. Для цього дев'яносто п'ять кілометрів за годину множимо на шість годин, дорівнює п'ятсот сімдесят кілометрів. І пояснюємо, подолала перша автівка. Тепер знайдемо, який шлях подолала друга автівка. Швидкість дев'яносто п'ять кілометрів за годину. У дорозі вона була три години. дев'яносто п'ять множимо на три, це буде двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Подолала друга автівка. І записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки кілометрів подолала кожна автівка. Значить, перша у нас п'ятсот сімдесят кілометрів, а друга двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Номер п'ятсот сорок один виконано.